Олена Горголь Ігнатіва украдена весна, і буде мир, і вишні засвітуть у рідному моєму краю лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні ми ворога здолали. І на світанку вмиється земля ранковою холодною росою. І буде чути пісню солов'я, а не рівіння літаки над головою. Підніме очі закривала нерпінь, йому плече підставиться бабуча. А бородянка і гостомель побратим, порушить тишу стогном болючим, дивидів раз прокинеться від сну, від болю ран ворожих окупантів. На повні груди крикне Я живу, я витримав оцих потвор мутантів. Козаровичі, пошматовані вогнем, потоптані, знесилені і босі, Тавровані ординським тим мечем. Піднімлють хвилі морісто голосів. Ідимир, катюшанка, і синяк сплюндровані поганською рукою ката. Без сліз, бо їх давно уже нема. З коліну стануть, бо прийшла розпата. це Іванків свій дід, вони його живого розпинали. Він навіть не стогнав. Він гордо переніс його тортури дики не зламали. Чоло насупить, древній наш утіш, поранений, обстріляний. Побитий. Тримав він оборону, як справжній захисник, сміливістю своїх людей прикритий. А Вишгород, наш славний волонтер, і день, і ніч збирає повністю нужним. Ви очі бачили отих святих людей, у них вогонь добра гори священний засяє сонцем Вишгородський край, підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав, По силі духу. Ти одна така єдина: повернемось до мирного життя. Запахнуть чорнобривці і рута м'ята, і мама заспіває котика котка і принесе від зайчика гостинця-тату.